Що там по активу? З вами Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися айсберг жахів Майнкрафту від каналу Пігменич. Що ж, друзі, мене там дуже сильно просили в коментарях подивитися даний ролик, тому що багато хто казав, чи буду я дивитися старі ролики Пігменича і так далі, і я відповів так. І я айсберг жаху Майнкрафтів якраз пропустив. Ну що ж, будемо виправлятися. І, звичайно ж, для того, щоб ми продовжили дивитися Пігменича, поставте величезну вподобайку, підпишіться на канал, якщо не підписані, а також, якщо у вас є можливість мене підтримати фінансово, то є в мене спонсорство. Якщо що, посилання також є в описі. Обов'язково, звичайно, ставте свою вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо не підписані, пишіть свій угодний коментар з приводу даного відоса, і також, будь ласка, додивіться відео до кінця. Допомогою вас якраз статистика Ютуба мене буде більше просувати, і таким чином ви зможете повпливати на мої відео.
В просторах Ютубу існують такі формати, як айсберги.
Так.
Айсберг – це розповідь про якусь тему.
Ми навіть дивилися один айсберг, це якраз про Gravity Falls, якщо я не помиляюсь.
В нашому випадку це Майнкрафт.
Угу.
І по цій темі розписані найцікавіші факти, теорії, тайни та багато подібної інформації.
Угу.
Айсберг розподілено на рівні. Верхня частина
Ну, Херобрін, мені здається, всім відомий. Ой. Всім відомий Херобрін.
айсберга завжди містить популярну інформацію, а глибші частини містять маловідому, більш дивну та загадкову.
Угу.
І чим глибше айсберг, тим страшніше та загадковіше стає інформація,
<laughs> Та, візер дуже страшний. Тут стовідсотково можу погодитися з Пігменичем.
яка там знаходиться. В цьому відео я буду розповідати про страшні факти та теорії по Майнкрафт, починаючи з популярної інформації, закінчуючи маловідомою та моторошною.
Угу. Єма, це що таке взагалі? Значить, буде цікаво все ж таки.
Привіт! З вами Пігменич, а це значить, що нудно точно не буде.
Так.
Вмощуйтесь позручніше, адже ми почнемо розбирати страшний айсберг по Майнкрафт.
Так, давай.
Рівень перший. Верхівка айсберга.
Угу.
Портал в Незер. Це обсидіанова рамка, яка завдяки кресала активує портал в світ
Ні, ну перші факти, мені здається, поки не будуть настільки цікавими. Але окей. Для початку, в принципі, це потрібно.
Незер. Мінімальний розмір порталу в Незер становить п'ять блоків в висоту та чотири в довжину, а максимальний же розмір порталу становить двадцять три блоки в висоту та двадцять три в довжину.
Угу. А, ну це для того, щоб Хаст, е, е, він якраз зміг е, попасти в цей світ.
Це неймовірний розмір. Також, подорожуючи по світу Майнкрафт, ви можете зустріти зруйновані портали в Незер.
Угу.
Все б нічого, але ви не замислювались, хто їх будував.
Думаю,
Ну там, до речі, якщо я не помиляюся, якщо на місці цього реально зробити портал в е, пекло, то там якась доріжка буде, щось таке буде.
про це треба
Але цим ніхто де-факто не займається.
поговорити іншим разом, наприклад, в якомусь окремому випуску теорій.
Угу.
Тому якщо ви не підписані, пропоную підписатись, щоб нічого не
А що це, що це був за двадцять п'ятий кадр? <laughs> Окей, я зрозумів. Тут.
пропустити. Що ж, ідемо далі.
Угу.
Виклик візера.
Угу.
Візер певною мірою другий бос в грі. Він викликається за допомогою трьох голів візер-скелетів, які треба поставити на чотири блоки піску
А міг, могло би бути три. Як, наприклад, Кракен, якого навіть викликати не потрібно.
душ у формі букви Т.
Якщо би не проголосували би за фантомів, блін.
Призвавши його, перші десять секунд візер буде невразливий та нерухомий, але після десяти секунд він робить вибух і починає атакувати все живе, що потрапить в його поле зору,
І здебільшого з ним борються саме під землею, тому що якщо його відкри... на відкритому місці, місцевості залишити, то він буде творити повну дичину.
пересуваючись в повітрі та стріляючи головами візер-скелетів. На місці смерті моба, якого вбив візер, з'явиться в'яла роза, яка завдає шкоди всім, хто до неї доторкнеться. Натяк на виклик візера зображений на одній з картин в грі.
Угу.
Хеллоуінські події. Перед Хеллоуіном, а саме двадцятого жовтня по третє листопада, в Майнкрафті відбудуться декілька змін.
Угу. Угу.
Кажани почнуть з'являтись навіть при найвищому рівні освітлення, а в головному меню буде лише один напис.
Мгм.
О, моторошно. А вже тридцять першого жовтня на Хеллоуін деякі моби зможуть з'явитись з гарбузом або ліхтарем на голові, що робить їх доволі рідкими для знаходження.
<laughs> Ну так.
Душі в піску душ. На текстурі піску душ є кричаще обличчя, що свідчить про те, що в цьому піску знаходяться душі. Одна з теорій каже, що ці піски душ могли позначати місця поховання або
А до речі, якщо я не помиляюся, якщо, наприклад, взяти і запалити вогнище над піском душ, то якісь душі будуть ви, е, в, е, літати, ну, вилітати із піска душ. Ну, в принципі, очевидно, це ж пісок душ, блін, йо-моє.
кладовищ для давно зниклих цивілізацій, або позначати місця смерті мобів, які гинуть біля ґрунтових блоків у Незері.
Угу.
Символи на точному пісковику.
Угу.
Білий точний пісковик має на собі візерунок кріпера, що дивно, але не так сильно, як візерунок на червоному точному пісковику. На ньому зображений візер.
Угу.
Згідно з теорією гравця Reddit Юліо Плевродон, це свідчить про те, що концепція його виклику сягає тих давніх часів Майнкрафт, коли давні мешканці виточили його на пісковику. Звичайно, їхня ціль виклику візера невідома.
Що ж, на цьому перший рівень закінчився, тому переходимо до другого рівня. Вже
Так, зомбі на коні та... А, зомби коні. Херобрін, ну, теж окей.
занурюємось під воду.
Але окей.
Фази місяця. Певні фази місяця можуть впливати на деяких мобів.
Угу.
Частота появи слимаків в болотах залежить від місяця. А якщо бути точнішим, то слимаки спавняться лише коли місяць повний.
Mm. Я, до речі, не знав цього.
Також повний місяць збільшує шанси для скелетів та зомбі з'явитися зі зброєю та бронею, а ще збільшує вирогідність спавну павуків з ефектом невидимості.
Прикол.
Повний
Реально такі існують?
місяць впливає ще й на кішок. Якщо в повний місяць народиться кішка, то з п'ятивідсотковим шансом вона буде чорною.
п'ятдесят вісім.
Skeleton Horse Traps. Подія, яка дуже рідко трапляється під час грози. Спочатку з'являється лише один кінь-скелет, але якщо ви наблизитесь до цього коня, в нього вдарить молнія, і поруч з'являться чотири скелети-вершники на таких же конях.
Дуже рідкісний моб.
Ці скелети будуть зачарованими луками та шоломами, а їхні коні, на відміну від звичайних, не зможуть потонути в воді,
Але і ми не можемо на них скакати.
тому що у них немає легенів. Зомбі-коні. Також в Майнкрафті існує ще один дивний варіант коня – зомбі-кінь.
Угу.
Він був доданий в версії один крапка шість крапка один
Але, на жаль, <laughs> коні як транспорт безкорисний.
разом зі звичайними кіньми. Так само, як і коні-скелети, зомбі-коні не можуть потонути
Так само, як і верблюд, в принципі.
під водою,
От якщо би на верблюді можна було би носити ну, оце от, е, скрині, каравани, мені здається, що це би, ну, було б набагато кращим варіантом, як на мене. А так, типу, ну, типа, ті же, той же кінь, але стрибає там на більшу відстань, ну, типа, і все.
адже вони вже мертві. На жаль, природним способом зустріти такого коня неможливо. Херобрін.
Оу.
Найпопулярніша, я би навіть сказав культова кріпіпаста про білоокого Стіва, який слідкує за гравцями та трохи змінює їхні світи.
Оу є.
Від самого початку кріпіпасту придумав анонімний користувач, виклавши статтю про дивну сутність на дошку з паранормальними явищами фор чан.
Угу. І додав там оцей от скрін.
Потім цю кріпіпасту підхопив стрімер Коупленд і зробив її ще більш популярнішою, причому настільки сильно, що Mojang деякий період самі використовували Херобріна як свій маскот.
Цікаво, а бу, було б прикол, щоб вони чисто, знаєте, зробили гру якусь там, не знаю, от про Майнкрафт якраз, і там опинився би Херобрін.
Святилище Херобріна. Споруда, для якої гравцю потрібно розташувати
Ой, сама популярна штука.
Точніше, самий популярний запит на Ютубі, як викликати Херобріна. І там завжди описувалася оця штука, яка насправді не працювала.
блок незараку на золоті блоки та освітити незерак редстоун факелами. Ця структура вважалась тотемом Херобріна, яка нібито викликала його. Але ми знаємо, що це неправда.
Ну там.
Рівень
Ну, якщо без модів, це точно. А якщо там є спеціальний мод, який ніби може викликати Херобріна, ну, не справжнього, але все ж таки Херобріна, але то, да.
третій. Середина айсберга. Страшні печерні звуки.
Так.
Вони лякали кожного з нас, неочікувано лунаючи звідкись і надаючи ще більше страху при перебуванні під землею. Ці звуки явно вказують нам про недосліджені печери. Печерні звуки один шістнадцять – це звуки свисту, випускання пари та колеса, що котяться по рейках.
Угу.
Печерні звуки сімнадцять і вісімнадцять виділяються, оскільки, здається, вони відтворюють звук двох вагонеток, які врізаються в один одного.
Ага.
І, схоже, один із візків згодом зійшов з рейок і впав.
Та ти що, і це гра шість плюс? Та ти що, якщо б я би, якщо б в дитинстві почув такий звук, я би одразу би сказав: мама, я більше не ху-, я сьогодні спати не буду.
До речі, печерний звук два більшість описує як ангельський спів.
Ну, щось є, щось є то подібне. Щось таке є.
А ви як думаєте, чий це звук? Напишіть в коментарях. Білий ендермен. Доволі популярна крипіпаста.
<laughs> Нічого собі, я, до речі, не чув про це.
В ній йдеться про білого ендермена, який женеться за гравцем і уникає смерті абсурдними способами, наприклад, ходінням по воді, щоб уникнути пошкоджень. Зрештою, він наздоганяє гравця і не завжди його вбиває, хоча його світ був не на хардкорі.
Йоу.
Щодо реального світу Майнкрафт, то тут білого ендермена і справді зустрічали, але то був лише баг текстури, який згодом пофіксили.
<laughs>
Кістки під землею. Під біомами пустелі та мези, а також у долині піскодуш в Незері, можна зустріти великі, як кажуть в теоріях, грудні клітки та кістки скелетів. Можливо, вони належать динозаврам або іншим гігантським створінням, які ходили по світу Майнкрафт.
Угу.
Херобрін – брат Нотча.
О, популярна теорія.
Це одна з найпопулярніших теорій щодо Херобріна. Вона полягає
Угу. Ну, там прикол в тому, що Нотч такий, типу, сам дав, типу, е, такий от буст цій історії, типу, там нього питали, типу, у вас був баг? І він такий питав, каже, що був, але тепер його немає з нами.
в тому, що Херобрін насправді є мертвим братом Нотча, якимось чином вбудованим в гру.
Ця теорія виникла в результаті того, що анонімний творець оригінальної кріпіпасти про Херобріна заявив, що знайшов цю
А, ну да, там же ж всі кріпіпасті були, да.
інформацію під час інтерв'ю з самим Нотчем. Але така божевільна теорія переривається простим фактом. У Нотча ніколи не було брата.
Там.
Невиліковані зомбі. Всі ми знаємо, що зомбі-селян можна вилікувати
А звичайних зомбі їм.
і перетворити на звичайних селян. Але чому ми не можемо вилікувати звичайних зомбі?
Угу.
На мою думку, їхня стадія зомбі-вірусу зайшла дуже далеко, і тому їх вже ніяк не врятувати.
Да.
Друга же версія простіша. Вони ніколи не були живими. Ось і четвертий рівень.
Угу.
Вже потроху дістаємось нижньої частини айсберга. Стародавні будівельники.
Так.
В Майнкрафт існує грандіозна, всеохоплююча теорія про давню цивілізацію будівельників або інших створінь, які заселили світ Майнкрафта та інші виміри.
Угу.
Природні споруди, які зустрічаються протягом усієї гри, пов'язані з цими стародавніми будівельниками, які прагнули завоювати всі світи і будувати будівлі, як демонстрацію своєї майстерності.
Харам. Харам. Хорам.
Наприклад, досягнувши Незера, вони знищили всі цивілізації піглінів, не залишивши нічого, крім зруйнованих бастіонів.
Бастіон.
Однак згодом якась загроза змусила їх всіх сховатися, а потім повністю знищила їх. Диски одинадцять та тринадцять. Диск одинадцять.
Угу.
Це зламаний музичний диск з моторошними звуками, який значно відрізняється від інших дисків. Давайте ж його прослухаємо.
От після цього я точно би тоді ніколи б не заснув.
Звук в кінці вважається звуком ендермена або звуком подряпин на диску.
Якщо б я був в дитинстві.
Але я думаю, що звук в кінці все ж таки від ендермена.
Угу.
Також існує диск тринадцять, який теж містить страшні звуки, дуже схожі на звуки рейок та вагонеток.
Угу.
Також в ньому є два цікавих звуки – звук випущених стріл та щось схоже на вибух кріпера. Цей диск вважається продовженням диску одинадцять, але поміж одинадцятим диском та тринадцятим повинен бути диск дванадцять. Але такого в грі не існує.
Якого немає?
Зелений Стів.
Можливо, хотіли додати?
Дещо популярна кріпіпаста.
О, до речі, я про це не чув.
Гравець в пустельному храмі випадково впав на плиту для пастки з Т Н Т. Однак замість вибуху з-під храму вилізло створіння, яке було схоже на Стіва. У створіння були недобрі наміри, і, думаю, зрозуміло, що автор ніяк не врятувався. Згідно з історією, один з розробників приховано додавав зеленого Стіва, не дивлячись на відмови від інших розробників.
Угу.
Тому цей зелений Стів або справжня нежить, або реальний моб, доданий одним розробником. Вірної відповіді на це, на жаль, ми не знайдемо. Постапокаліптичне майбутнє. Це теорія про те, що Стів є єдиним, хто вижив після мутованої загрози. Якої точно загрози не ясно, але мені здається, це якось пов'язано зі стародавніми будівельниками, адже вони також ховались від загрози, і, можливо, Стів є одним з них.
Угу.
Також з цієї теорії можна пояснити, чому в світі так багато нежиті, яка бродить по світу.
Угу.
Можливо, це мутовані стародавні мешканці, які постраждали від загрози.
Можливо.
Сільські жителі, ймовірно, теж мутанти, змушені відновлювати цивілізацію з нуля після того, як всі технології було
А можливо, вони просто інша раса.
знищено. Незерак – це
Ну, мені здається, що жителі більше схожі на іншу расу, ніж е, це от будівельників. Мені здається, що це зовсім інша раса.
жива плоть. Згідно з однією теорією, Незерак зроблений зі справжньої плоті, бо він дуже схожий на м'язову клітину, а також він знаходиться в Незері, в досить пекельному вимірі.
Ну, там.
Тому все можливо. Також оригінальна назва Незераку – Кривавий камінь. Це може свідчити про те, що Незер – це внутрішня частина суперорганізму, який потрохи розпадається. П'ятий рівень. Нижня частина айсберга.
О, тут я вже бачу нула, але нула, в принципі, я про нула чув.
Фантастичний світ жертв.
Так.
Під час трансляції стрімера Брокрафт Патімус, де він побачив Херобріна посеред лавового озера, інший стрімер на ім'я Коупленд опублікував посилання в чат на дивний веб-сайт.
Угу.
Все, що було на цьому сайті, це лице Стіва зі швидко рухомими очима та багато символів і літер. Якщо прибрати ці символи і залишити лише літери, то вийде напис Wake up, прокинься.
Угу.
А під час сортування символів було сказано: деякі жертви катувань можуть іноді входити у фантастичний світ, з якого вони не можуть прокинутись.
Угу.
У цьому стані жертва жила у світі, схожому на звичайний, за винятком того, що її не катували.
Єдиним способом, яким вони би зрозуміли, що їм потрібно прокинутися, була записка, яку вони могли знайти у своєму фантастичному світі. Дуже дивний сайт, та навіть трохи моторошний.
Є таке.
Портали в Незер були для ендерменів. Портал в Незер три блоки в висоту. Один єдиний моб, який має зріст в три блоки, це ендермен. Оскільки
І навіть можна побудувати ще більше.
ендермени мають чорно-фіолетову колірну схему, а також мають звичку телепортуватися, це має сенс, що портали в Незер спочатку були розроблені для використання ендерменами.
Можливо.
Це також може пояснити, чому в спотвореному лісі їх так багато. Нулл.
Ну там.
Це кріпіпаста, яка стверджує, що херобрін насправді є доброю сутністю, яка намагається попередити гравців про більш небезпечнішу сутність на ім'я Нулл.
Пронули.
Автор цієї кріпіпасти звертається до гравців і каже: Просто пам'ятайте, хлопці, херобрін за вами доглядає, намагається попередити вас про небезпеки, яких ви не бачите. Що стосується Нула, він шукає тебе, намагається наразити тебе на небезпеку. ентіті триста три.
О, ентіті триста три, так.
Кріпіпаста про колишнього співробітника Mojang, якого звільнили, і він вирішив помститися. Він набрав групу хакерів, щоб зіпсувати світи Майнкрафт та перейменувати файли, щоб додати напис триста три, як позначку.
Угу. <laughs>
Відповідно до історії, внаслідок цієї атаки постраждало приблизно сорок гравців. Нежить велетень. В Майнкрафті існує невикористаний моб – зомбі-велетень.
Так, якого Нотч не хоче видаляти, знаєте, по якій причині? Тому що він занадто крутий, щоб його видаляти.
Його зріст складає дванадцять блоків висоту. Більшість стверджує, що цей моб є натяком на те, що справжні гіганти колись бродили світом Майнкрафт, і, можливо, кості, які розкидані під землею,
До речі, можливо. А можливо, були гіганти-скелети.
належать саме їм. Шахти ігнорують руди. Навіщо потрібні шахти? Зрозуміло, що для видобутку корисних копалин.
Так.
Але вам не здається дивним, що ці шахти повністю ігнорують руди? Ну тобто ті, хто робив ці шахти, чомусь не добували ресурси, які в ній знаходяться. А отже, це значить, що ці шахти були створені не для добування ресурсів, а можливо для транспортування, адже тут чомусь є рейки.
М. Угу.
Або вони були створені для того, щоб швидко сховатись від якоїсь нежиті на поверхні.
Можливо, можливо, скоріше за все.
Що ж, остання частина айсберга – темні води. Давайте ж дізнаємось, що такого страшного скриває від нас з виду така проста гра.
<laughs> Для Майнкрафт шість плюс.
Ashes to Ashes – це кріпіпаста з двох аудіофайлів, знайдених у скромній папці під час хеллоуінського оновлення дві тисячі десять.
Ого.
В ній були знайдені аудіофайли ashes one ashes крапка O G G та ashes two ashes крапка O G G.
Угу.
Перший аудіофайл містить дивні звуки клацання, а у другому аудіофайлі можна почути, як якийсь чоловік плаче, а в кінці відбувається незрозумілий звук.
Це що за фігня?
Постав лайк, якщо тобі теж стало моторошно.
Та, чесно кажучи, я чуть... Я чуть не поміняв колір своїх штанів.
Гарбузи містять душі. Вам не здавалось дивним, що големи та сніговики одразу оживають, коли ми розташовуємо гарбузи їм на голову? Це реально якось
<laughs> Скинулося всім селом.
дивно. Одна з теорій каже, що в гарбузах в Майнкрафті сидять душі, або принаймні енергії душ.
<laughs>
Адже як ще пояснити такий ефект? Ще одна деталь – це те, що на всіх гарбузах до версії один крапка тринадцять були вирізані обличчя.
Угу.
Це могло
А раніше, а от раніше, от раніше треба було е, спеціально ножицями вирізати, та.
означати, що вони щось більше, ніж просто звичайні гарбузи. Маяки звільняють душі. Маяки в Майнкрафті теж виглядають як прості споруди. А що в них може бути такого загадкового і моторошного? На перший погляд нічого, але після теорії, яку я вам зараз розповім, ви точно не будете сприймати маяки простими спорудами.
Угу.
Отже, для створення маяка потрібна зірка Незера.
Угу.
Як ми знаємо, вона знаходиться всередині візера.
Так.
Хто такий візер? По факту, це жахливе злиття піску душ та висушених черепів, колись живої нежиті. Зірка Незеру сама по собі є дуже дивною річчю, яка випадає з цього боса.
Угу.
Можна припустити, що ця зірка є злиттям всіх душ, які раніше складали візера. І створивши належну структуру, можна розбити цю зірку та звільнити душі, які в ній знаходяться, відправляючи їх в небо до загробного життя, як
Можливо. А вони в цей, в цей момент дають тобі ефекти за те, що ти зробив. М?
одну велику колону світла. А ефекти маяка – це остання подяка тих, кого ви звільнили, благословення в обмін на добру справу.
Угу.
Зворушливо, чи не так? Моб-спавнер Ліч Філактеріс. Це теорія, яка намагається пояснити, як моби опинились в спавнерах та що таке ці спавнера. В цій теорії стверджується, що раніше існувала раса істот, які були експертами в магії.
Так.
У своїх пошуках безсмертя вони прив'язали свої душі до замкнених машин підземелля, з надією, що вони відродять свої тіла через багато років. Одного разу вони стали старими і кволими, їхні тіла сильно розклалися, А їхні душі розклалися ще більше. І ті, хто прив'язав свої душі до замкнених машин, застряг у вічному та болісному циклі гниття, що веде до перетворення в зомбі та скелетів, яких ми сьогодні знаходимо в спавнерах мобів.
Угу. Ну так.
Майнкрафт створений для Херобріна. В цій теорії йдеться про те, що сутність, відома як Херобрін, проявлялась в інших формах набагато раніше, ніж існування Майнкрафт, і що сама гра – це лише спосіб тримати Херобріна в одному місці. У
Це чисто, знаєте, це Майнкрафт, це спеціальна, коротше, як його. Коротше, був злодій. І цього злодія помістили в гру. І ця гра стримує його, коротше. Блін, це щось нагадує з ФНАФом Help, Help Wanted, <laughs> чесно кажучи. Щось схоже.
кожному великому оновленні написано «Херобріна видалено»,
Ну, це, скоріше, писалося для того, щоб, якби, заспокоїти гравців. Тому що на той момент вони були прям, м'яко кажучи, прям дуже в шоці від цієї історії.
щоб удавати, ніби вся справа – це лише жарт, на який розробники погодилися, щоб люди були спокійні. І кожне оновлення насичує звіра, але одного разу він зголодніє.
М.
А що станеться з грою далі, невідомо.
Угу.
Моторошна теорія, чи не так?
Є таке.
Що ж, ось ми і розібрали страшний айсберг по Майнкрафт. В цей айсберг я намагався додати всі моторошні та дивні факти Майнкрафту, які існують на просторах інтернету.
О! Окей.
Пишіть в коментарях, чи хочете побачити ще айсберги на моєму каналі.
Ну, цікаво, цікаво, цікаво.
Та можете писати теми, які вас цікавлять. Ну а я буду закінчувати. Не забувайте натиснути вподобайку.
Ну, що ж таки, я, що я можу сказати? Відос, дійсно, я можу сказати реально, що він досить таки цікавий і дійсно непоганий, як на мене. В принципі, хороший. Хороший відос, непоганий. Я е- поставлю вподобайку. До речі, тридцять тисяч переглядів, я думаю, що, можливо, іще буде такі, е, такі айсберги. Я, в принципі, не проти. Як то кажуть, модно, стильно, молодіжно.